Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Данія і Швеція анонсували новий пакет військової допомоги для України. В рамках цього країни домовилися поставити Збройним силам України додаткові бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Рішення було оголошено під час спільної зустрічі міністрів оборони Данії та Швеції. Таким чином, Данія і Швеція передадуть Україні двадцять п'ять бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто. Зазначається, що Данія зробить внесок у розмірі двісті шістдесят чотири мільйони доларів, який допоможе профінансувати виробництво певної кількості Б М П Сі Ві дев'яносто для України. Нагадаємо, Швеція вже передала Україні п'ятдесят бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто, які довели свою ефективність і були високо оцінені в Україні. Українські військові показали застосування самохідних артилерійських установок «Archer». Фото опублікувала сорок п'ята артилерійська бригада Збройних сил України, на озброєнні якої стоять ці шведські САУ. Загалом Україна отримала від Швеції вісім колісних самохідних артилерійських установок «Archer». Ці САУ оснащені спеціальним камуфляжем «Баракуда». Артилерійська частина самохідної гаубиці повністю автоматизована. Автомат заряджання дозволяє максимально робити дев'ять пострілів за хвилину. Національній гвардії України передали двадцять сім гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять від ініціативи United двадцять чотири. Про це повідомили на офіційних сторінках ініціативи у соцмережах. Вони забезпечать вогневу підтримку підрозділів у бою, здійснюватимуть евакуацію поранених, а також доставлятимуть боєприпаси та провізію до переднього краю. Кожен переданий Б Т Р може вмістити до тринадцяти військовослужбовців. Машина захищає екіпаж і десант всередині від куль зі стрілецької зброї та осколків снарядів. Уряд Сполученого Королівства в рамках десятирічної угоди про безпеку, яка має бути підписана в найближчі тижні, збільшить військово-морську підтримку України. Про це повідомляє видання «Телеграф». Крім того, угода містить післявоєнну підтримку України та гарантії безпеки. Уряд Сполученого Королівства також розпочне посилення морського потенціалу України. Крім двох тральщиків-шукачів мін типу «Саунддаун», які Велика Британія передала Україні. Наразі на корабельні у Британії, що належить компанії Babcock, знаходиться ракетний катер, який будується для В М С України. Британська компанія уклала угоду щодо ремонту та підтримування артилерійських систем, які передані урядом Великої Британії. Ці роботи будуть проводитись на наявних центрах в Україні.
Українські інженери будуть ремонтувати гаубиці Л сто дев'ятнадцять та САУ С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наприкінці травня цього року було офіційно повідомлено, що компанія відкриє офіс в Україні та розгорне ремонт озброєння власного виробництва. Головне управління розвідки отримало вітчизняні бронемашини «Дозор-Б» у спеціальній версії. Про це повідомив голова Харківської О Д А. Повідомляється, що бойові машини спроєктовані для потреб ГУР. Можна тільки припустити, які покращення отримали нові дозори. Однак візуально можна помітити встановлені спереду та ззаду оптичні системи, ймовірно, з тепловим або нічним каналами. Благодійна організація «Реактивна пошта» презентувала проект стратегічного значення для артилерії, мобільну станцію технічного обслуговування та шиномонтаж для сорок третьої окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Така станція складається з двох модулів. Перший – безпосередня майстерня. Її завдання – ремонт і виготовлення запчастин. В ній облаштовано сім потужних станків та прес на двадцять тонн. Державна газова компанія України ввела в експлуатацію дві свердловини на одному родовищі з сумарним дебітом двісті тисяч кубічних метрів за добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Першу свердловину пробурили ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, але згодом вона перейшла в бездіяльний фонд через технічні ускладнення. Після відновлення свердловина дає понад сто тисяч кубічних метрів. Друга оціночна експлуатаційна свердловина також дає понад сто тисяч кубічних метрів газу завдяки вибору місця буріння та проведенню чотирьох стадій буріння. Станом на середину грудня аграрії намолотили більш ніж сімдесят вісім мільйонів тонн, зокрема зернових п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч тонн та олійних культур двадцять мільйонів сімсот сорок тисяч тонн. В Україні наразі триває лише обмолот кукурудзи, збір решти сільськогосподарських культур вже завершено по всій Україні. Про це повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Укрзалізниця за підсумками роботи у дві тисячі двадцять третьому році планує отримати чистий прибуток у розмірі сім мільярдів гривень після збитку на дев'ять з половиною мільярдів гривень у дві тисячі двадцять другому році. Про це заявив голова правління залізничної компанії. За його словами, у поточному році Укрзалізниця отримає рекордний дохід за останні п'ять років – дев'яносто дев'ять з половиною мільярдів гривень. З цієї суми вісімдесят два мільярда припадає на вантажні перевезення, вісім з половиною мільярдів гривень на пасажирські перевезення. Швеція, Канада та Литва створили групу спільних інтересів для підтримки відновлення транспортної галузі України та розвитку логістики. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій України.
Мета роботи групи – підтримка відновлення транспортної галузі та розвиток логістичних шляхів. Перші проекти будуть спрямовані на сталий розвиток автомобільних та залізничних вантажних перевезень України. Укргідроенерго отримала транш у сто тридцять три мільйона євро від Європейського інвестиційного банку на реалізацію проекту «Реабілітація гідроелектростанцій». Зазначається, що Укргідроенерго продовжує реалізацію комплексного проекту «Реабілітація гідроелектростанцій». Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.